Анюті незабаром виповниться чотири роки. Саме стільки часу дівчинка разом з батьками бореться із своєю хворобою – Д Ц П. Перші самостійні кроки, перші успіхи – це результат наполегливої праці Ані, матусі та лікарів-реабілітологів.
За три тижні вона сіла на велосипед, сама крутить його, то, що ми цього не робили.
Бачиш, я його сама кручу.
Потім батут дівчата навчили.
Мене аж голова відпадає.
Ну і покращення, то ми ходити почали краще, набагато краще, то, що у нас цього ще не було.
Світлана свого сина Ярослава на заняття у Житомирський обласний центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів привозить із Черняхова. Хлопчику подобаються заняття. Спостерігає мама і певні покращення у розвитку дитини.
Ну, вже він більш став ходити тако самостійно, то він нас повзав в більшості. Але зараз вже починає більше, ми займалися на морфмеді, то хорошо. І масажі, курси реабілітації пройшли. Ми б оце, що хотіли, щоб ще більш удосконалили, було б ще хорошо.
Послуги, які надаються у центрі, безкоштовні. Пацієнтів уже є тридцять, та цікавляться закладом уже не лише житомиряни та жителі області, але й мешканці інших міст України.
Перші діти в нас з'явились в серпні місяці. Дві-три дитини. Розпочинали з роз'яснювально-консультативної роботи. Залучали і громадські організації, і благодійні, і медичні заклади, розповсюджували рекламні наші буклети. І на сьогодні ми маємо тридцять дітей за три місяці нашої праці.
Головна мета центру – реалізувати державну політику країни, соціальні ініціативи президента щодо адаптації дітей з особливими потребами до самостійного життя у суспільстві.
Реалізує соціальні ініціативи президента, в яких одним із перших напрямків було дано доручення органам праці соціального захисту щодо створення центрів реабілітації, в яких би діти хворі могли б одержувати реабілітаційні послуги. І основним завданням наших центрів це є підготовка дитини до інтеграції її в суспільство. Дитина, поки вона маленька, їй допомагають батьки, але основні навики до самообслуговування ця дитина має мати. Тому з цією метою і створені наші центри соціальної реабілітації.